Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Дає Господь чудово працювати з вашою допомогою. Сьогодні зайшов до побратимів, позичив у них зварювальну апаратуру і е, длубаю з самого раночку оцей підігрівач. Так, і вже відрізав від нього, від цього патрубка, що нам зробили на, у подарунок компанія Unitech, відрізав майже половину. Чому? Тому що, нагадую, отут у нас свічечка з гранню, під яку дуже незручно підлазити. Відповідно, ми маємо тут бути максимально компактні. Тобто я залишаю місце конкретно під зварювальний шов. Все, я тут просто вирізав електродом, якась там, мабуть, на четвірку більше схоже. Так, вирізав. Зараз усе все там звідти повидлубую, напильничком пройдуся. Нагадую, це все буде робитися на машині без демонтажу. Без демонтажу, відповідно, треба враховувати всі ці нюанси. Так, що треба буде туди залазити і видлубувати оцю штуку, яка зараз покотилася туди. Туди, шлак. Так? Все, зараз я пройдуся напильничком, пройдуся викруточкою. У мене тут все максимально легко доступне. Чудові окулярики, дуже дякую. Хтось мені їх подарував не так давно, це вперше користуюся, дуже задоволений. Я, до речі, давно вже хотів окуляри зварювальні. І оце так доля послала. Дуже дякую. Чудово працюють. От, відповідно, що ми отримуємо? Ми отримуємо Г-подібна форсунка. У нас буде дути в оце вічко. Знизу е, камера, там, де е, запалювання в свічці починається, так, на свічці е, розжарювання. А ми е, звідси подача повітря. А ми даємо ось такий патрубок з пробкою. І полум'я вогню буде рухатися ось як мій палець. Так? Мабуть, краще вимкнути ліхтарик. Це, тобто ось мій палець, він імітує напрямок факелу вогню, який у нас буде просто е, виходити до форсунки. О, там е, форсунка невеличка, е, от, набагато менше того отвору, ну і відповідно повітря. Бу, тобто у нас цей факел вогню, там ті перші секунди, він ще й буде у нас е, нагрівати форсунку. Так, якщо на ній обігрів з якихось причин не працює, то буде нагрівати. Відповідно, факел у нас має виходити просто на форсунку, облягати її і бути поперед неї. Він максимально компактний, цей патрубок, мінімально простору всередині, мінімально простору зовні.
Так, мінімальне втручання у внутрішню насамперед геометрію. Зовні пильнуємо, щоб, повторюся, тут до грані свічки можна було ключем підлізти. І що? І нічого, чистимо, варимо, дивимося, експериментуємо. І ще для чистоти експерименту я зніму форсунку, її сюди поставлю на готовому патрубку. І ми з вами от сюди подивимося, бо на машині ми сюди не подивимося. Дамо факел вогню і подивимося от звідси, як у нас буде факел вогню облягати форсунку. І ми це побачимо також і звідси. Отут у нас буде форсунка і факел вогню побутової, звичайної господарської газової горілки, пальничка. Отакі цікавинки. Дякую всім до того долученим. Боремо й поборемо.